У нас утворилася петля. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два, накид. Ми пров'язали петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Знову пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, пров'язуємо стовпчик з накидом. Отже, ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще шістнадцять стовпчиків з накидом. Ми пров'язали двадцять стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок. Тягнемо за ось цей маленький кінчик ниточки. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Ми пров'язали рельєфний лицьовий стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. За ось цей стовпчик з накидом пров'язували, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали одну повітряну петлю, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два. Ми пров'язали стовпчик з накидом, дві петлі, один, два, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо петлю, витягуємо гачок. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, вводимо гачок в петлю і перетягуємо її через перший стовпчик з накидом. Ми пров'язали попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, дві петлі. один, два, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві петлі. За наступний стовпчик з накидом пров'язуємо попкорн із п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Формуємо попкорн. Дві петлі. За наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві петлі. Накид. За наступний стовпчик з накидом пров'язуємо попкорн із п'яти стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок. Пров'язали дві повітряні петлі, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо петлю, у нас на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо ще чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Отже, ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків з накидом. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Формуємо попкорн. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок за попкорн. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві петлі.
Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Формуємо попкорн. Дві петлі, накид. Вводимо гачок за попкорн, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві петлі. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок. Ми пров'язали дві повітряні петлі, вводимо гачок сюди за попкорн, з'єднуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, вводимо гачок за попкорн, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, одна повітряна петля. Вводимо гачок під низ, під арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. Витягуємо петлю, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Витягуємо петлю, пров'язуємо через дві петлі. Ми пров'язали два стовпчики без накиду. три. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок за попкорн, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку три стовпчики без накиду. один, два, три. За стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку три стовпчики без накиду. один, два, три. За попкорн пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку три стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок. З'єднуємо, вводимо гачок сюди під низ, під петлю, вводимо гачок в петлю і перетягуємо цю петлю на виворітний бік. Пров'язуємо одну повітряну петлю. У нас є петлі, є передня дужка і задня дужка. Ми будемо в'язати за задню дужку. Вводимо гачок за дужку, пров'язуємо стовпчик без накиду. один, два, три, чотири. Пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вводимо гачок за наступну дужечку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Тобто ми з'єднуємо. Пров'язуємо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За наступну дужечку з'єднуємо. Пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду, дев'ять повітряних петель з'єднуємо, вісім стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок. Вводимо гачок під низ, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під наступну петлю стовпчик без накиду. Під першу петлю ввели гачок і пров'язуємо через дві петлі. Два накиди. Вводимо гачок у велику арочку. Сюди пров'язуємо дев'ять стовпчиків з двома накидами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дві повітряні петлі. один, два, два накиди. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо дев'ять стовпчиків з двома накидами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вводимо гачок під низ під четверту петлю. один, два, три, чотири. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Сюди пров'язуємо дев'ять стовпчиків з двома накидами. Дві повітряні петлі. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо дев'ять стовпчиків з двома накидами. Пров'язали, вводимо гачок під четверту петлю. один, два, три, чотири. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Два накиди. Під низ під наступну арочку пров'язуємо дев'ять стовпчиків з двома накидами, дві повітряні петлі, дев'ять стовпчиків з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, з'єднуємо, в'яжемо восьмий рядочок. Перший стовпчик з накидом ми пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик, перетягуємо петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок за наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так в'яжемо до арочки. Пров'язали, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так пров'язуємо до кінця цієї частинки узору, тільки за останній стовпчик з двома накидами ми не пров'язуємо. Пров'язали, останній стовпчик з двома накидами ми не пров'язали. Переходимо на наступну пелюсточку, перший стовпчик з двома накидами пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. За наступний стовпчик з двома накидами пров'язуємо стовпчик без накиду. Так в'яжемо до арочки. Пров'язали, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так пров'язуємо до кінця, але останній стовпчик з двома накидами ми не пров'язуємо. Стовпчики без накиду пров'язали, останній стовпчик з двома накидами ми не пров'язали. Переходимо на наступну пелюсточку. Перший стовпчик з двома накидами пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчики без накиду до арочки. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Витягуємо гачок, видовжуємо петлю. З виворотного боку вводимо гачок в першу петлю. Повертаємо виріб на виворотний бік, вводимо гачок, петлю і перетягуємо її через петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Для того, щоб краще заховати ниточку, використовую гачок меншого розміру. Серветка готова. Дякую всім за увагу!